Вітаю, це «Маркер події», називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні будемо говорити з Віталієм Портніковим, політологом та українським публіцистом. Пане Віталію, добрий день.
Добрий день.
Розпочнемо розмову з останньої такої інформації. Російська Федерація розгортає ядерну зброю в Білорусі поруч з кордонами НАТО. Чи можемо ми говорити, що таким чином Путін хоче налякати НАТО і змусити також Захід припинити військову підтримку України?
Це ж не нова інформація. Про те, що Росія розташовує ядерну зброю в білоруське сховище, говорять вже більше року, мені здається. І білоруський президент, самопроголошений Олександр Лукашенко, вже говорив на останній зустрічі, мені здається, керівників держав-членів С Н Д, що ця зброя вже знаходиться на території Білорусі. Так що я взагалі не дуже розумію, чому ми звертаємо на це увагу на, як на якусь велику новину. Тільки тому, що західна преса про це написала, але ж про це ми говоримо вже постійно. Росія розміщує ядерну зброю на території Республіки Білорусь. За великим рахунком, це не просто сигнал країнам-членам НАТО, а демонстрація того, що територія, на якій може бути розташована ядерна зброя, повертається до своїх радянських параметрів. Коли ця ядерна зброя, яка керувалася з Москви, знаходилася і в Україні, і в Білорусі, і в Казахстані, не тільки на території Російської Федерації. Я так розумію, що метою Російської Федерації є повернути цю ядерну зброю туди, звідки її було вивезено, в тому числі і на нашу територію. Однак, звичайно, після того, як українська держава зникне з політичної мапи світу або перетвориться на таку нову Білорусь. Це може бути важливою політичною метою Володимира Путіна. І мені здається, що те, що відбувається із розташуванням ядерної зброї на території Білорусі, є абсолютно іншим сигналом Заходу. Що відбудеться в разі, якщо Путіну вдасться добитися своїх цілей в Україні? Але новини в цьому ніякої немає.
Продовж останніх кількох днів, можна навіть сказати, вже близько двох тижнів, Росія масовано так, максимально активно атакує Україну. І практично ми можемо говорити, що такої чіткої якоїсь реакції від Заходу ми не бачимо. Чи ви її побачили? І якщо ні, то чим це спричинено? Чому немає такої цілеспрямованої реакції?
А якої, чесно кажучи, ви реакції хотіли б?
Можливо, медійної, можливо, по допомозі чимось спричиненої отак.
Ну, мені здається, що Захід вже визначився з допомогою Україні. Це було під час попередніх масованих атак. Я, ви от говорите про масовані атаки, ви забули, під якими масованими атаками ми жили у дві тисячі двадцять другому році. Це абсолютно не той рівень атак, який ми спостерігаємо сьогодні, тому що це відбувається не кожного дня, не на всій території країни. Ми бачимо роботу засобів протиповітряної оборони. Я вам нагадаю, що коли масовані атаки Російської Федерації відбувалися у перші місяці дві тисячі двадцять другого року і в дві тисячі двадцять третьому році, то фактично більшість людей знаходилися у бомбосховищах, більшість ударів влучало в ціль, було знищено безліч воєнних і інфраструктурних об'єктів. І саме тому Захід ухвалив рішення про те, що він буде поставляти Україні систему протиповітряної оборони. І це рішення ніяк не змінилося. Тут питання в можливостях Заходу Тобто, в тому, як швидко буде ухвалено рішення про американську допомогу, як швидко буде ухвалено рішення про європейську допомогу, це питання грошей і питання наявності арсеналів.
Угу.
Але я не бачу ніякої зміни в ставленні Заходу до цих атак, чесно кажучи. Щодо того, що немає такої медійної реакції, ну ми про це теж говорили у дві тисячі двадцять другому році, почнуться нові конфлікти.
Чи може... Угу.
Цікавість медіа до конфліктів, можна сказати, виражається у кількості жертв. У нас, на превелике щастя наше з вами, немає великої кількості жертв, саме тому, що наші західні союзники допомогли нам з системою протиповітряної оборони. І у нас, якщо є жертви, то ці жертви, вони так чи інакше не є такими численними, які вони могли бути, якщо б нам не було б західної допомоги. Я вас переконую, що якщо б західної допомоги не було б, і у нас під час ракетних атак чи атак безпілотників гинуло б по сто, по сто п'ятдесят, по двісті людей, то медіа про це писали б набагато більш активно. А так вони пишуть більш активно про війну на Близькому Сході, тому що там кількість жертв виміряється сотнями. І це абсолютно природньо з точки зору самої суті журналістики, якщо хочете, і громадської думки.
Погоджуюся. Хотів також з вами обговорити таку тему, що напередодні генерали США попередили про можливе зменшення постачання ракет для батарей «Патріот». До чого це може призвести і загалом чому ось так відбувається? Чим це загрожує?
Я не військовий, я не військовий експерт. Це треба обговорювати з військовими експертами. Чи дійсно це може так відбутися, чи це пов'язано із тим, що не вистачає самих ракет, чи грошей на ракети, коли може змінитися ситуація, тому що ми не знаємо, скільки ракет зараз на озброєнні українських сил оборони. Так що це все питання до спеціалістів.
Зрозуміло, але все-таки хочу вас перепитати, чи можемо ми десь спрогнозувати те, що е, Штати чекають від нас якоїсь реакції у виробництві також військовому, чи ні?
Я думаю, що Штати зацікавлені у виробно військовому виробництві в Україні, однак ми з вами розуміємо, що це дуже непроста задача, враховуючи те, що ми з вами живемо у невеличкій державі, це територіально. Вона, може, і найбільша держава в Європі, але це маленька територія насправді. Це не Росія з її Уральськими горами, з її можливістю створювати воєнні заводи у недосяжності навіть для балістичних ракет високої дальності. Росія тут може створювати військово-промисловий комплекс на такій відстані, до якої ніхто не дістане. І це, ця перевага Росії була прекрасно продемонстрована в роки Другої світової війни, коли радянський військово-промисловий комплекс був переміщений за Урал. І таким чином був недосяжний для гітлерівської Німеччини. А сама Німеччина прекрасно прострілювалася вся територія союзниками. І таким чином їй дуже було важко зберегти власну військову промисловість. Зараз ми не в ситуації Радянського Союзу, ми в ситуації Німеччини, коли вся наша територія прострілюється ворогом, коли ми знаємо, що під час атаки двадцять дев'ятого грудня були атаки саме на український військово-промисловий комплекс. Росія буде продовжувати ці атаки для знищення української військової промисловості. Тому нам потрібно думати, як все це облаштувати. Тобто, це або ефективні системи протиповітряної оборони, які не будуть пропускати таких ударів, але наскільки це дієво, це знову питання до спеціалістів. Це Чи підземне виробництво, яке не дозволить його знищити, навіть якщо повна адреса підприємства буде у державному реєстрі, як це відбувається у нас зараз. Чи все ж таки усвідомлення, що виробництво військової промисловості для України має відбуватися за кордоном. Однак в будь-якому разі це питання років. Звичайно, ми з вами розуміємо, що і сама російсько-українська війна – це питання років, а може декад. Однак не треба думати, що українському військово-промисловому комплексу вдасться так легко почати виробництво продукції в умовах тотального знищення наших військових підприємств Російської Федерації, яке продовжувалося і буде продовжуватися. Нам потрібно знайти не тільки можливості будувати, але й можливості захищати. Захищати і комплекс, і, до речі, будівників, і, і робітників, і а, конструкторів. Ви ж пам'ятаєте, що найбільш дієві удари по військовій промисловості, і це продемонстрував, до речі, Ізраїль, коли боровся з, з іранським військово-промисловим комплексом, це коли б'ють по тих, хто створює зброю.
Угу.
Це теж особлива задача. Тому що ми можемо тут захищати наші заводи з допомогою систем протиповітряної оборони, а російська агентура буде вбивати в українських містах вироб тих, хто конструює зброю. І це теж набагато більш серйозна річ, ніж навіть знищення підприємства. Як це теж показали події останніх е, років. Ми е, досі не навчилися цінувати, я б сказав, е, інтелект. Роз, зрозуміти, що у війні будь-який інтелект є набагато більш важливою складовою успіху, ніж кількість. І це теж, до речі, радянська спадщина, тому що Радянський Союз теж вважав, що може замінити будь-кого будь-ким, що він може відправляти вчених в шарашки, і потім йому доводилося вкрасти секрети виробництва атомної зброї. Однак я не думаю, що у нас є і такі можливості, які були у радянських розвідувальних служб.
Орбан і Єврорада, так? Кілька меседжів було, що він може очолити. Вже зараз спростована ця інформація, але загалом, чи погоджуєтеся ви, що диму без вогню не буває, і чим це також могло би загрожувати?
Ну, особливо нічим. Це ж тимчасове президентство в разі, якщо керівники країн Європейського Союзу не могли домовитися про кандидатуру голови Європейської Ради. Взагалі, посада голови Європейської Ради – це посада презентаційна. Ну, який був реальний вплив у Шарля Мішеля на ті рішення, які були ухвалені Європейським Союзом останні роки? Важливий символічний вплив. Але це не та посада, яка дозволяє там блокувати рішення Європейського Союзу. Посада прем'єр-міністра Угорщини, відкрию вам секрет, надає набагато більше можливостей. Так що в цьому плані я взагалі не думаю, що це все. Це все такі красиві розмови в пресі, які мали б якийсь сенс, якби у Європейського Союзу був би реальний президент. Але його немає. Європейці відмовилися від ідеї реформування Євросоюзу, коли запропонованої колишнім президентом Франції Валерій Жискар д'Естеном, коли була ідея Конституції Євросоюзу. І зараз Європа, звичайно, підходить до такої екзистенційної кризи. І єдине, що, що новий голова Європейської Ради, коли він виникне, як спадкоємець Шарля Мішеля, може бути або активним учасником процесу реформування Євросоюзу, або е, учасником збереження цієї структури, яка була дотепер. Подивимося, як це виглядатиме найближчими роками. В будь-якому разі, український євроінтеграційний проект буде займати ще довгі роки, і ми з вами будемо вступати, якщо будемо, в реформований Європейський Союз. Це не для нас задача.
Реджеп Ердоган і Туреччина. Вже не вперше Ердоган заявляє про те, що Туреччина зацікавлена в припиненні вогню між Україною та Росією. Це не є насправді новиною, але от скажіть, будь ласка, чому саме така зацікавленість в Туреччині і як вона проявляється?
Я думаю, що у Туреччини немає реальних можливостей добитися припинення вогню в російсько-українській війні. В цьому не зацікавлений президент Російської Федерації, тому що він сподівається за наступні місяці просунутися, захопити ще більше українських територій, принаймні виконати свою мрію щодо приєднання так званої Новоросії до України. І до того моменту, поки він не переконається, що це неможливо, він, звичайно, зупинятися не буде. Це треба розуміти. Але для Реджепа Таїпа Ердогана такі пропозиції є виправданням його зв'язків з Росією. У Туреччини особливі взаємини з Росією, так чи інакше, фінансові взаємини, енергетичні взаємини, як і Об'єднаних Арабських Еміратів, як і Саудівської Аравії. Всі ці країни своїми стосунками з Російською Федерацією допомагають Росії продовжувати мілітаризувати економіку, продовжувати отримувати гроші від нафти і газу, продовжувати планувати війну з Україною на, на довгі неблаганні роки. А для того, щоб їх не звинувачили в тому, що вони фактично підтримують знищення України, вони розповідають, що це потрібно для того, щоб вони були посередниками. І дійсно вони і працюють посередниками. Туреччина допомагає у, е, допомагала у визволенні полонених і передала командирів Азова президенту України, які знаходилися в Туреччині. Об'єднані Арабські Емірати зараз реально вплинули на те, що звільнили двісті тридцять українських військових і цивільних громадян з російського полону. Але на самі подумайте, що таке для Володимира Путіна двісті тридцять заручників у порівнянні з міль... десятками мільярдів доларів, які він отримує, дякуючи тому, що Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія не понижують ціну на нафту. Це тисячі, тисячі загублених українських життів. Тисячі. Це роки війни. Ну і Путін готовий заплатити за цю можливість знищувати Україну поступово двохсот тридцятьма заручниками. Він для того таких цих людей і бере, він для того і створює цей обмінний пункт. Він готовий міняти десятки тих, хто знаходився у нього в полоні, на тисячі, які загинуть від його рук. Це проста тактика вбивці. І виходить, що Туреччина, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати є спільниками в цій політиці. Це абсолютно нормальний підхід. Їм потрібні гроші, для них це теж важливо.
Пане Віталію, наостанок хотів би обговорити таку тему. Вона точно не нова, але я знаю про те, що у вас є цікава позиція, цікава думка щодо цього про телевізійне свавілля кварталу дев'яносто п'ять. Воно ж не лише зараз, от на новорічний, новорічні дні, коли люди могли побачити оце все Скадовське, різні такі певні такі образи. Чому взагалі таке потрапляє на телеекрани? Це перше. А по-друге, чому багато людей це сприймає? Ну, в зали ж йдуть. Мені цікава от ваша думка, насправді, з цього приводу.
Мені здається, що це не тільки квартал дев'яносто п'ять, це і дизель-шоу. Це просто пострадянський гумор. Я весь час нагадую, що ми з вами живемо в країні, де люди мають різну ідентичність. Гумор – це питання ідентичності. Якщо у вас ідентичність, скажімо, такого типу, я, ну, от типу, яка різниця і таке інше, то у вас такий гумор. Це ж викликає спротив людей іншої ідентичності, української. Розумієте, от французи чи поляки, вони сміються над собою. Я не знаю, чи ви бачили цей новий е, польський серіал, який зараз е, е, демонструється на Netflix. тисяча шістсот сімдесятий рік. Він повний кпин поляків над поляками. Я колись був ошелешений, коли вперше потрапив до Польщі і включив польське радіо, де диктор задав питання, а що ви думаєте про недоліки поляків? І я годину слухав, люди знімали трубку і говорили, а поляки такі, а поляки сякі, а поляки не допомагають, а поляки не, нечутливі, а поляки хитрі, а поляки не думають про те і про се. І це було абсолютно нормально, розумієте? Тому що поляки живуть в країні з єдиною ідентичністю. Нація взагалі має вміти над собою сміятися, себе критикувати і сприймати такою, якою вона є.
Угу.
Тому що якщо нація, нація не властива самоіронія, це дорога до прірви. Але тепер ви запитаєте, чому ж в Україні так? Може, це теж самоіронія? Ні. Тому що люди з українською ідентичністю сприймають гумор кварталу дев'яносто п'ять чи дизель-шоу як чужий гумор. До того моменту, поки ми не, не зможемо жити в країні з єдиною українською ідентичністю, ми не навчимося сміятися над собою.
Угу.
Тому що буде весь час конфлікт ідентичностей. І це величезна проблема, тому що можна програти, виграти війну і програти державу. І це питання, яке в Україні ще не вирішено. Я весь час кажу, що чекайте серйозних шоків після закінчення війни. Електоральних, політичних. Не треба жити в ілюзіях. Тому що після війни величезна кількість людей, які сьогодні або просто мовчать, або патріот, патріотично реагують на кожний вибух ракети чи безпілотника, коли не буде небезпеки, вони повернуться до себе самих. Розумієте? За раба не зробиш єврея, умовно кажучи.
І це теж ізраїльтяни зараз можуть вам розповісти в картинках, хоча, можливо, у них була інша думка ще недавно. Отак і тут. Так що чекайте на проблеми. І оці, те, що ця історія з кварталом дев'яносто п'ять, лише нагадування про те, якого рівня проблеми очікують нас в Україні після закінчення воєнних дій. Не менше, ніж сама війна. От це просто так і є. І треба вчитися ці проблеми вирішувати. Треба створювати державну політику, яка об'єднає нас всіх в цій українській ідентичності, навіть якщо для цього будуть потрібні роки і роки. Ще не вистачало, щоб після війни з Росією ми з вами опинилися в ситуації гарячого громадянського конфлікту, враховуючи те, яка кількість людей із зброєю буде захищати власну ідентичність. Так що тут е, теж потрібно бути дуже-дуже обережним. А гумористом тричі буде обережним і розуміти ось всі ці, е, я би сказав, рани суспільства і те, як відрізняється ідентичність однієї частини їхньої потенційної аудиторії від іншої. А що можна ще сказати? Що я вже говорив, що всі наші гумористичні шоу, вони спадкоємці часів, коли вони розраховані були на велику аудиторію, на пострадянську аудиторію. А що таке пострадянська аудиторія? Та руська аудиторія. От і все. Так що, якщо почнуть наші е, діячі культури е, в поп-жанрах, в гумористичних жанрах працювати на нашу аудиторію, виключно забудь про ту аудиторію, якої у них ніколи вже в житті не буде, то все якось саме собою прийде до нормального знаменника. Але для цього теж потрібні роки, це відразу не відбудеться. Тому що це в голові, розумієте?
Потрібен час.
Так. Так.
Дуже дякуємо, пане Віталію. Загалом кілька тем ми з вами обговорили і, зокрема, таку останню найбільш цікаву, напевно, одну з найбільш таких цікавих і болючих, насправді, для нас наразі. Віталій Портников, політолог, український публіцист, спілкувався з нами сьогодні в «Маркері подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.